Друзі, всім привіт! І сьогодні у нас розпаковка косметики, розпаковка моїх саме нещодавніх покупок. А в принципі, ви зараз можете побачити, який буде контент надалі. І напишіть, будь ласка, чи ви ще щось хочете бачити від мене. Ну, а ми, як завжди, починаємо і поїхали. Отже, зараз в ось цьому вбранні, в ось цьому макіяжі я буду говорити про посилки від сайту Beauty Bay. І так, перше, що я достаю, це ось така магнітна палітра Lethal Cosmetics. Отже, ви знаєте, що я оглядала на своєму... Ой, <laughs> ви знаєте, що я оглядала на своєму каналі мультихроми саме Lethal Cosmetics і дуохроми. І в мене не було палітри під саме їхні ось ці квадратні рефіли, тому я купила одну на 9 відтінків. Ось як вона відкривається. Я вже ці відтінки, які в мене були в колекції, я вже сюди вставила, і сьогодні ми вставимо наступні 4, тому що я також замовила нові мультихроми від Lethal Cosmetics, і перший мультихром, який я достаю, дуже насправді красивий, просто неймовірно. Це, зараз я скажу, який це відтінок. Це відтінок Genesis. До речі, в мене є Genesis, напевно, Genesis, тому що в мене на роботі користуються програмою Genesis для розкладу, для різних таких адмінських штучок. Так, ну що, давайте її вкладемо. Ось цей мультихром, бачите, як він гарно переливається. Дуже складний відтінок, насправді. Треба почитати на сайті опис, з чого він переливається. Далі, наступний мультихром, який я замовила від Lethal, це відтінок. Чекайте, зараз достану. Ось як він виглядає. Я, звичайно, це все вам буду показувати більш ближче. Це також дуже красивий відтінок Singularity. Вони обидвоє такі якісь голубувато-фіолетові, але що тішить, це те, що вони різні. Також красивий такий відтінок. І знову ми вкладемо сюди в цю палітру. Вони на магніті. Так, ага, і я не дуже правильно вставила, тому що в мене логотип просто повернутий. Ну ладно, то байки. І далі ще один відтінок, який я замовила, і це, в принципі, останній. Це він не настільки вже яскравий саме по своїй текстурі, такий досить темний, а дуохромець такого глибоко синьо-зеленого, фіолетовий. І останній відтінок від Lethal Cosmetics. Я вам казала, що вони мені сподобалися, і я їх ще куплю. Так от, я виконую, в принципі, свої слова. Ось як виглядає тепер зібрана палітра. Ще один відтінок, знаєте, і ми good. Ми справилися.
Будемо пробувати, будемо обов'язково наносити це все на наші очі. Далі, також я замовила палітру від Suva Beauty. Взагалі, ідея палітри Suva Beauty, я замовила саме Primaries. Я її показувала в минулому відео, своєму відео про палітри від Oden's Eye. І ідея цієї палітри особисто для мене – це бавитися з кольорами, змішувати їх, вивчати та колористику. Тому я подумала, що я візьму не пастельну палітру, яка досить таки популярна, а я візьму саме ось таку палітру початкових кольорів, хоча тут немає мадженти, тут є червоний, а мадженту нам потрібно для того, щоб змішати, наприклад, синій з маджентою, це буде у нас фіолетовий, тому що синій з червоним виходить така трошки какуліна, знаєте, <laughs> болотяна. Тому, не знаю, я вже використовувала її. І поки що я не в захваті, але я не в захваті саме від себе, тому що я розумію, що з цією палітрою потрібно вміти працювати. Я тут десь додам більше води, тут десь менше води, тут десь більше розтікається, тут десь вона суха. Коротше, треба вчитися, і я буду вчитися, і це, в принципі, той інструмент, за допомогою якого я буду вчитися і буду краще розуміти навіть колористику. Сподіваюсь, що мені сподобається. Далі я також замовила лайнер від Hindash. Я думаю, що ви знаєте, що я цей лайнер вже замовляла, але вони мені його не відправили, потім вони повернули мені кошти. Точніше, вони це сайт Beauty Bay, і тому я замовила все ж таки цей лайнер. Цей лайнер дуже сильно хвалить Ліза Елридж, тому я не могла його пропустити. І, якщо чесно, я вже ним сьогодні користувалася вдруге. І поки що мені дуже подобається, тому що він мега тонкий, тут саме кісточка. І суть у тому, що от мені здається, що ним дуже важко напартачити зі стрілками. А якщо ми говоримо про стрілки і важко напартачити, це завжди, знаєте, антоніми, тому що стрілками дуже легко напартачити. Тому цей лайнер реально дуже красивий і він вам дає можливість тут виправити навіть ваші помилки, якщо ви кудись не туди заїхали, тому що він досить тонкий. Ну, це такі мої перші враження, далі обов'язково буду користуватись і обов'язково вам дам знати, що до чого. І що ще замовила? Далі в нас залишилися самі палітри. Отже, так як це сайт Beauty Bay, в них є свій домашній бренд Beauty Bay, і це бренд, який не дуже дорогий, він навіть вважається бюджетним брендом. Також якість цього бренду досить таки позитивна, якщо говорити про відгуки. І я подумала, що я захотіла спробувати все ж таки їхні продукти, а саме палітри тіней, тому що палітри тіней також в них славляться своєю хорошою якістю і пігментацією, і матові, і шимери. Тому перше, що я замовила, це палітра Retro Love.
Досить, досить таки цікава гама, тому що тут є як і базові, так і більш такі яскраві відтінки. А я чому, в принципі, подивилась на цей бренд? Тому що в них є велика палітра саме яскравих відтінків, яскравих палітр так само. І я вже хочу зараз більше вчитися працювати з такими яскравими кольорами. Тому ось як виглядає палітра Retro Love, я вам покажу і в більш темному освітленні. Поки що, ви знаєте, палітра, з якою треба думати. Але так як я хочу вчитися, для мене це в позитивному значенні. Тому будемо думати, я вже скачала собі ото коло, знаєте, з Color Wheel називається, з кольорами, для того, щоб працювати з макіяжем по методах і, в принципі, по базовим принципам колористики. Коротше, будемо думати, будемо дивитися. Я не дивилася, до речі, огляди на цю палітру, вона мені просто сподобалась саме по своєму наповненню. Далі, наступна палітра від Beauty Bay, це вже дев'ятка, Nine Color Palette. І це палітра <laughs> Earthy, Earthy, Earthy. Коротше, я не вмію вимовляти отой звук «е» в англійській мові, тому вибачайте. Ось як вона виглядає. Це вже більш зелені, яскраві кольори, як ви бачите. Мені подобаються також і шимери тут, і також мені подобаються матові. Вона така більш гранжувата, так, тому що я говорила про те, що мені землянисті не пасують, ну але нічого, будемо з ними працювати, тому що, знову ж таки, моя мета – це навчитися працювати з яскравими відтінками. Ой. І наступна палітра – це Midnight Night. Це вже синя палітра. В мене взагалі синіх відтінків практично немає в моїй колекції. Я не знаю. Я думала, що я до того не дойду, коли я захочу робити яскраві макіяжі, якщо чесно. Ну, от дійшла. Я спочатку думала взяти палітру Viseart, ось цю яскраву, але її зараз немає на знижках, тому я подумала, що я дочекаюся знижок, я її візьму, тому що до 30 травня на Viseart були знижки, і цю палітру можна взяти було за дуже хорошою ціною. І, в принципі, палітри Viseart, особливо на сайті Beauty Bay, вони дуже часто виходять знижки, тому я візьму її, але на знижці, тому що так вона не дуже таки, скажімо так, <laughs> бюджетна, якщо м'яко сказати. Тому, так як яскраві відтінки Beauty Bay також мають хороші відгуки по тому, що я чула, я замовила і синю палітру, тому будемо вчитися працювати. Але мені чесно, мені навіть подобаються і сяючі відтінки, вони виглядають дуже волого навіть в самих рефілах, тому будемо бачити. І, в принципі, це всі атрибути, які я замовила з сайту Beauty Bay. У мене спочатку прийшла одна посилка, потім мені прийшла друга посилка, тому що я нагадалася, що я ще щось хочу. Також мені прийде посилка з сайту Notino. Це моє перше замовлення, тому я обов'язково потім вже вставлю, коли прийде. І також посилка з сайту Pat McGrath з її новинками. Але також я замовила, точніше я не замовила, я купила в tjmax дві палітри бюджетні, які, і цей бренд він робить дуже часто саме, не те, що дуже часто, він, все, що він робить, це копіює такі більш дорогі бренди. Я зараз говорю про бренд W7, і це палітра 24K Gold Rush. Отже, це є аналог на палітру Natasha Denona Gold. І другу палітру, яку я взяла, знову ж таки W7, трішки інший формат, це аналог на палітру Naughty Nude від Huda. В мене є дві ці палітри, тому я хотіла порівняти якість W7 і Gold. Я думаю, що вони не зможуть це зробити, але подивимося. І також якість Naughty Nude і ось цю палітру, як вона називається в них, Racy. Окей. Тому буде цікаво, буде цікаво. Напишіть, будь ласка, чи ви щось пробували від цього бренду, тому що в них насправді там дуже багато аналогів і саме копій на відомі бренди, відомі продукти брендів, там і на Too Faced, і на Анастасію, та на все, що хочете, ну там просто якась фабрика копій, я вам так скажу. Напишіть, будь ласка, чи ви пробували його? Мені здається, що він на американському ютубі аж і не дуже популярний. Ну, ми подивимося, порівняємо. Я сподіваюся, що вам таке відео також буде цікавим. І з Notino я в більшості своїй замовила бренд Lamel. Lamel – це прекрасний бюджетний бренд, який доступний в Україні. Я маю деякі продукти від них, особливо їхні олівці, як і для губ, так і для очей, користуються популярністю. Тому я замовила собі 5 олівчиків від Lamel із їхньої гелевої кольорової колекції, тому що, знову ж таки, я говорила про те, що я вдарилась в ці кольорові макіяжі, мені треба підкладок, я хочу з тим всім працювати. Тому я вирішила замовити просто все, що в них є в цій лінійці. Також в мене є і розовий олівець з цієї лінійки. Я пам'ятаю, я йшла в Україні в Єву спеціально за ці олівці, і був суто розовий в наявності. І от на Notino сьогодні, саме сьогодні, скільки 2 роки після мого походу в Єву, я нарешті замовила ці олівчики. А, до речі, я коли їх зараз свочила, наносила, вони дуже-дуже такі гелеві, кремові, дуже цікаво їх спробувати насправді на очах.
Наступне, що я замовила, це також кремові рум'яна від Lamel. В мене, знову ж таки, рум'ян небагато, тому я подумала, що чому не спробувати щось від бюджетного бренду, особливо Lamel. Також я замовила дві підводки, такі два лайнери, точніше, такі лайнери-фломастери із їхньої нової колекції Утопія, якось там. Коротше, це розовий і голубий колір, будемо це все пробувати. По свочах щось не дуже зрозуміло мені, як вони наносяться, а потрібно це все пробувати на очах. Мені здається, що тут саме кісточка. І останнє, що я замовила на Notino, це буде консилер від Rimmel Multitasker. The Multitasker. Коротше, я побачила у Валентини, у Сирена, що вона дуже сильно любить цей консилер, особливо рекомендую наносити його як і базу, тому що це консилер, який самозакріплюється. Також я бачила, що вона наносила його і під очі, тому попробуємо. У мене це відтінок, не знаю, який, 3047, не знаю, це відтінок чи ні. Коротше, я вам підпишу, якщо я знайду відтінок. Також від Victoria Beckham я замовила її нові олівці, а саме синій, зелений і розовий. Це олівці, які також продаються і в сеті, і якщо ви їх купуєте в сеті, то ви також економите 10%, але в мене спрацював код WELCOME10. Тому я думаю, що можна взяти, знову ж таки, зі знижкою ці олівці навіть більшою, ніж 10%, тому що мені це вдалося, принаймні. Я їх тепер так трішки посвочила, і вони, знову ж таки, оця кремова текстура, гелева, така жирна. Дуже цікаво їх спробувати. Взагалі, дизайн Вікторії – це щось з чимось, те, як вона їх упаковує. Це просто одне задоволення відкривати її посилки. Також я замовила заміну своєму олівцю, який закінчився, Кокоа, коричневий, просто мій улюблений ever олівець. І також я замовила ще одну новинку від Вікторії, це її контур. Він дуже тоненький, тому він підходить для контурування носа, для такої більш детальної корекції. І я вам хочу сказати, боже ж, це таке дороге упакування. Нічого не теліпається просто. В мене, як завжди, розрядилася камера, тому ми вже в новому образі, в новому дні. І що я хотіла ще дорозказати про цей контур від Victoria Beckham, це те, що, знову ж таки, упакування, воно дуже дороге, воно щільне, ви відчуваєте вагу. І також я вже його спробувала, я обов'язково випущу відео, напевно, через 2 дні після цього, показати вам, як саме цей продукт розтушовується, наноситься, і поки що в мене немає ніяких нарікань, це такий спойлер. І наступне, що я замовила, це, звичайно, новинки від Pat McGrath.
Це її колекція Divine Palm Collection, якщо я не помиляюсь. А ось як виглядають ці новинки. Отже, це палітра і це рум'яна. До речі, їх я замовила зі знижкою 20%, якою поділилась Аня Єлсукова у своєму телеграмі. Тому величезне їй спасибі за це, тому що, якщо чесно, такий знову ж таки спойлер, я розчарувалася саме палітрою. Рум'яна хороші. Я обов'язково вам прикріплю відео для того, щоб ви могли піти і подивитися. Але суть у тому, що знижка насправді вона трішечки згладжує ось це розчарування, тому що я також їх купувала в сеті, і цей сет також був дешевшим, мені здається, на відсотків 10, так. Тому в загальній сумі я зберегла 30% і на тому величезне спасибі. А ця колекція, вона, до речі, вже досить таки давно продається, і я дуже багато вже оглядів на Ютубі, я дивилася огляди англомовних блогерів. Ну що, в них, як завжди, gorgeous, gorgeous і gorgeous, що там ще сказати. Давайте наступне, що я замовила, це вже остання посилка, і це посилка від Plouise. Хочу вам показати, в якій коробочці вона приходить. Дуже такий красивий дизайн. І що я замовила? Так, я замовила кольорові бази і також просту базу для тіней. Отже, проста база для тіней, вона ось така це база з пігментом, тобто це не є прозора база, і в мене у відтінку 0,5. Я вже також пробувала, до речі, цю базу у своїх перших враженнях, це відео обов'язково вийде. І далі я попробувала також замовити собі ось такі кольорові підкладки. Це відтінки зелений, коротше, маджента і голубий. А я вже, до речі, пробувала змішувати мадженту і голубий, і вийшов фіолетовий. Тому, знаєте, це для мене поки що як магія. Будемо пробувати, будемо тестувати. А це, в принципі, були всі мої покупки. Ви знаєте, їх просто достатньо. У мене вже ціла корзина назбиралася косметики, яку я маю оглянути більш детальніше для того, щоб випустити ось таке велике відео, де зібрані всі продукти, які я тестувала останнім часом, і дати апдейт по них. Я не знаю навіть, чи я деякі продукти зможу окремо і індивідуально виділити в кожному окремому відео, якщо чесно. Дуже багато є палітр, тіней. Коротше, я не знаю, поки що таке стопе з покупочками, поки я трішки не розберуся і не потестую те все, що в мене зараз є. А в мене ще новинки не потестовані, які я випускала, мені здається, 2 місяці назад. Отам той бронзер від Pat McGrath. Коротше, тому Покупок багато, це дуже класно, а будемо мати що робити, будемо мати що тестувати. Напишіть, будь ласка, як вам. Що ви думаєте, на які продукти хочете бачити найбільше оглядів? Не те, що найбільше оглядів, так, а найшвидше огляди. І, до речі, а що хочу сказати про покупки. 23 червня виходить ресток палітри Muse від Cosmic Brush, то от я думаю, що я все ж таки її візьму. От, все ж таки не стримую свою обіцянку не купувати більше косметики до кінця цього місяця. А далі подивимося. Ну, тому що, може, Pat McGrath вийде зі своєю десяткою. Може таке бути. Коротше, не знаю, обіцяти не буду. Але план такий. Тим не менш, я вам дякую за перегляд, за коментар, за вашу підтримку. Ну, а ми, як завжди, зустрінемося у наступному відео, яке буде дуже сильно незабаром.